Які справжні у нього почуття до вас? Попросимо Всесвіт, щоб дав вам підказку, що ж насправді, які почуття він почуває до вас. І це багато емоцій ви в нього викликаєте, йому дуже-дуже цікаво з вами. Ви щось таке нове в його житті, і йому хочеться вас пізнавати, хочеться вас балувати, хочеться вам давати подарунки. І також він хоче вас, він бачить, що ви дуже така засмучена, є якісь у вас такі образи, колишній тягар, і він би хотів, щоб ви того позбулися і у відносинах тут трансформувалися, відпочили, наповнилися. Це карта відпочинку, це карта, що вам треба відпочити, щоб в нові почуття. Він хоче вас бачити наповненою, радісною, легкою, веселою, такою сміливою і такою юною дівчинкою, яка йде, довіряє своєму мужчині, не боїться і не має отого тягару минулого в своєму серці і не переносить той тягар на теперішні відносини.